Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшов час промивки печки салона і нарешті зміг здійснити цю ідею. Ну, доволі проста схема. Головне знайти патрубок входу і виходу на печку. Два шланги кидаються, під'єдную. Я в своєму випадку під'єднав до існуючих. От, на печки не від'єднував, там дуже незручно це робити, а від'єднав тут на цьому патрубку і е, здесь там є теж патрубок, е, подача і обратка. От, е, такий насос газелівський, е, продається окремо, там він п'ятсот гривень коштував мені. Ем, що із цікавого, м- дійсно вода, це після того, як промив е, водою чистою всю систему, все одно там доволі достатньо муті. І далі вже чекати треба півгодини, додав туди хімію. Хімію взяв недорогу, але думаю, вона буде... Так, де ж ти? Думаю, вона буде працювати. От. Це не реклама, це так, для інформації. сімдесят гривень коштує. Думаю, на такий об'єм воно має спрацювати. Там на десять літрів воно розраховано. Я залив вісім літрів, для печки цього цілком достатньо. Даби підвищити концентрацію, то, думаю, воно краще промиє. Тож час покаже, зараз півгодини качаємо, потім відпочинок десь пару годин і далі знову запущу вже в обратку. Ну, подивимось.